В ім'я Ісуса. Славимо і величаємо Тебе, Господь. Амінь. Маємо коротеньку перерву, не на каву, на Слово Боже. Ви можете навіть присісти на короткий час. І я хочу зачитати одне місце з Писання, яке дуже є актуальним. Є така книга Друга Самуїла, з п'ятнадцятого розділу є така історія. І ця історія стосується царя Давида, який був успішним царем. Він е, провадив багато війн, успішні війни. І ви знаєте, що перший його поєдинок з ворогом – це коли він ще був юнаком, і він переміг, переміг Голіафа. І тоді цар Саул зрозумів, що з цим хлопчиною є Бог. І це важливо, щоб насправді з нами був Бог. І я хочу зачитати е, з іншого перекладу. І так, друга Самуїла, п'ятнадцятий, з двадцять сьомого вірша для контексту. Ну, е, перед тим, щоб читати, контекст такий, що, на жаль, е, <clears throat> прийшли дуже такі великі випробування в житті Давида. І ці випробування, і цей виклик, який прийшов, і ця зрада, яка прийшла, вона прийшла з його сім'ї, вона прийшла від одного з його синів. І ми читаємо цю історію. Давид вже а, в бігах, Авесалом зібрав навколо себе армію, і все так виглядає, що, в принципі, життя Давида на волоску, а, все так виглядає, що, ну, буде, як то кажуть, двірцевий переворіт, переворот, чи як там, і така історія. І от двадцять сьомий вірш. Потім цар Давид сказав священникові Садокові: невже ти не розумієш? Повертайся з миром у місто, а в місті вже Авесалом, разом зі своїм сином Ахімаасом та Йонатаном, сином Авіатара. Обидва ваші сини нехай будуть з вами. Пам'ятайте також, що я чекатиму біля йорданських бродів у пустелі, аж поки не прийде від вас вістка з повідомленням для мене.
Отже, Садок та Авіатар повернулись Божий ковчег до Єрусалиму і залишились там. Сам же Давид, підіймаючись на гору Оливну, йшов і плакав. Він йшов босим, з покритою головою, як і весь озброєний народ, що був з ним, кожний, покривши свою голову і, під, і підіймаючись вгору, плакали. Коли ж Давидові повідомили, що і Ахітофет серед змовників з Авесаломом, то Давид заволав: «Благаю, Господи, перетвори Ахітофелову раду в ніщо». І хочу сказати, що коли ми читаємо ці місця з Писання, то якраз оця історія породила такий вислів, що е, порада Ахітофетова. Хто такий був Ахітофет? Це був один з найрозумніших радників Давида. Це людина, яка розбиралася у політиці. А ви знаєте, що політика – це сплошна гра. Ну, як і зараз. Це шахмати, якими люди грають. Це фігури, які вони переставляють, не звертаючи на, на людей, на це і так далі. В них є своя ціль. І оцей муж, він мав мудрість насправді від Бога, і він допомагав Давиду вигравати війни, бо він давав йому правильні, мудрі поради. І так само, якщо були якісь політичні якісь речі, чи якісь інтриги, то він давав йому поради, і Давид завжди вигравав. Але цього часу так сталося, що Авесалому вдалося перетягнути цю людину на свій бік. І коли Давид почув, що така людина зараз в стані ворога, то він зрозумів одну річ, що якщо його син буде робити все, як скаже йому цей муж, то в Давида нема шансів. Тому ці дорослі мужчини, ідучи на гору, плакали. Вони знали, що все, все залежить тепер тільки від Бога. Бо якщо насправді Авесалом буде слухати всі ці поради, знаєте, це як в шахматах. Якщо ти робиш правильний хід, ти вимушуєш на відповідну відповідь. Але в тебе вже в голові там, я не знаю, хто як вміє, десять ходів, і ти знаєш, чим закінчиться.
І вони йшли, і вони не просто плакали. Знаєте, депресія їх, вони молились. Воїни ці розуміли, що зброя, яка є в їхніх руках, вона обмежена. І якщо Бог не втрутиться в цю ситуацію, то вони приречені. І Біблія говорить, що Бог почув молитву Давида і цих людей. І коли оцей муж Ахітофес розказав наступні кроки Авесалому, Бог втрутився в розум через інших людей Авесалома, підіграли на його амбіціях, і той хід, який він мав зробити, він від нього відмовився. Один єдиний. Ахітофес настільки був мудрий і настільки був дальновидний цей стратег, що він зрозумів зразу, що коли Авесалом не зробив оцей крок, значить все. Вони програли. І він пішов і покінчив з собою. Бо він знав, що вже нема шансів. Тому що він знав, як виграти, але його не послухали. Послухайте, в нашого ворогу теж там є, хватає тих всіх, знаєте, привидінь. І <clears throat> для нас важливо, а щоб Бог втрутився в їхні ті поради всі і привів їх у ніщо. Так, як Давид ішов і він молився. І він не молився там, знаєте, проти Авесалома і так далі. Він молився проти цього порадника. Бо він знав, що ця людина, вона знає свою справу. Він має досвід і мудрість. І його молитва полягала в таких словах: «Я благаю, Господи, перетвори Ахітофелову раду в ніщо». І це сталося. І я би хотів, щоб ми мали цей час отакої молитви і такої духовної битви. Знаєте, біля цього нашого ворога, біля цього Путіна є свої там порадники, і, і, і фізичні, і духовні, бо вони там займаються всякими тантрами, мантрами, всім чим можна, знаєте, там, е- і всякою бісовщиною, бо поради можуть приходити з різних джерел.
Тому для нас важливо, щоб ми молилися проти цих речей, і щоб ті всі плани, які ворог має щодо України, Бог просто знищив. І цю пораду Ахітофелову звів на ніщо. Амінь. Тому я би хотів, щоб ми зараз встали в молитві. Я думаю, ви вже відпочили. Це не проповідь, ми сьогодні поклоняємося. Але Господь щось приготував на завершенні. І я би хотів, щоб ми взялись насправді всю свою віру, все своє розуміння і зрозуміли, що ми ну, не обмежені в Бозі, і Бог не обмежений в нас. Ми, будучи тут, у Львові, можемо молитися за тих, хто там десь в бункері. І ніякі товсті двері, ніяка там земля і ще щось не перешкодить Богу зробити те, що Він хоче зробити. Амінь. Головне, щоб ми вірили в це, бо Біблія вимагає від нас цього, що той, хто вірить в Бога, має до нього приходити з вірою. Амінь. Дорогий Господь, ми молимо Тебе, Ісус, на основі цього Писання. Боже, ми молимо Тебе, щоб всі ті плани, які